Доброго вечора, шановні колеги. П'ятниця, початок весни, з чим я вас і вітаю. Рада вітати вас на черговому розіграші призів у межах конкурсу «Вчительська десятка». Я Цукор Любов, редактор освітнього проєкту «На урок». Передаю вам найщиріші вітання від усього нашого колективу і дякую кожному, хто сьогодні присутній на цьому розіграші. Власне, також хотіла подякувати всім учасникам і поступово я перейду до учасників окремо. Я думаю, що ви вже знаєте, які нагороди в межах нашого конкурсу. Це диплом учасника, який ви зможете завантажити на сторінці конкурсу та на своїй сторінці особистій. Сертифікати за розробки за кожну окрему розробку та дипломи, подяки за завантажену певну кількість розробок. Також 30 цінних подарунків, власне, для розіграшу яких ми сьогодні з вами і зібралися. У лютому у нас було 311 учасників. Це більше, ніж у січні було, і я дякую кожному. Дякую тим, хто вперше бере участь у конкурсі, і тих, хто з нами постійно. Я переглядала список учасників, дуже багато знайомих прізвищ. Є прізвища, які вже читали наші вебінари. Тому щиро, щиро дякую кожному, хто поділився своїми надбаннями, своїми розробками з колегами у нашій бібліотеці. Власне, будемо довго тягнути, бо п'ятниця вечір, кожному хочеться відпочити. Я буду бачити чат, будуть питання, ставте їх. Якщо хтось із переможців зараз з нами, будь ласка, пишіть. Хто ж саме стане переможцем, ми дізнаємося буквально за декілька хвилин. Для розіграшу традиційно ми використовуємо сервіс Random.org. Тому не будемо довго затягувати. Я вже говорила, що у нас 311 учасників цього разу. Власне, фактично кожен десятий може стати переможцем. Не може стати, навіть стане переможцем і виграє або один павербанк, або годинничок наш, зараз так тихенько, і сумка. Власне, тут уже навіть в ній є начиння, це сумка підготовлена до відправки переможцям попереднього місяця. Пані Тетяно, дякую за комплімент, дякую, що ви сьогодні з нами, і зичу перемоги. Так, зараз.
Ой, перепрошую, так. Зараз, зараз, зараз. У нас загубився один учасник, зараз відновимо його. Дивіться, щоб ми довго не затримувалися, я вже сформувала окремий список, відфільтрувала його за алфавітом. Власне, ви можете бачити зараз на своїх екранах всіх учасників. І цей самий список ось знаходиться тут. Спершу ми розіграємо 10 брендованих сумок. Ви можете бачити сумку на своїх екранах. Така еко-сумка дуже зручна і багато чого в неї вміщається. Власне, я думаю, ми вже можемо вітати перших 10 переможців, які стають власниками однієї з еко-сумок, кожен з них. Так, Кременчуцька Віта, Любежаніна Людмила, Никифорова Галина, Польчук Мирослава, Гальчевська Вікторія, Ляшук Світлана, Кулик Марія, Семенець Ганна, Дегтярук Тетяна та Хомюк Ірина Васильівна. Вітаю, вітаю вас з перемогою. Ви отримуєте свої подарунки. Я одразу формую окремо список. Зараз я відфільтрую, щоб у тих, хто ще не стали призерами, було більше шансів виграти наступні подарунки. Якщо є хтось із названих переможців, будь ласка, відгукніться. Ми привітаємо вас особисто. Так, трохи традиційно марудна справа, але потрібна. А ви поки можете поділитися своїми враженнями, і як пройшов перший весінній день. У нас тут уже сьогодні і сніг був, і дощ був, і погода така. Трохи ще зимна, але вже і весна відчувається, уже в повітрі. І це радує. Сподіваюся, що вас погода також радує. Так. До речі, бачу, що поки що коментарів немає. Стосовно подарунків, як їх отримати, ми доповнили сторінку конкурсу. Там вказана адреса, за якою потрібно звернутися, і щоб наші менеджери змогли відправити якнайшвидше ваш подаруночок. Дивіться, ми відправляємо Укрпоштою, тому оптимально, якщо ви напишете на info@naurok.ua і вкажете одразу індекс та ваш контактний номер телефону, це допоможе нам максимально швидко відправити ваш заслужений подаруночок.
От, якщо тут хтось є із переможців попередніх розіграшів, але він ще не отримав свій подаруночок, бо нам, на жаль, багато які подарунки повертаються, бо пошта своєчасно не повідомила про отримання або ще щось, не знаю, яких причин. Дайте, будь ласка, знати, напишіть у підтримку, ми повторно відправимо ваш подарунок. Так, нарешті. Так, бачу, переможців немає. Так, Ірину Васильівну прибираємо зі списку. І знову фільтруємо. У нас має залишитися 301 учасник. Так. Так. Секундочку. Так, 301 учасник. А зараз ми перейдемо до розіграшу, так, наших брендованих годинничків, які невдовзі стануть вашими. До речі, нагадую, що вони мають от такий вигляд. Нейтральні і пасують до будь-якого кабінету. Так, зараз 301 учасник, 10 з них стануть власниками годинників. Що ж, прошу вітати Фалько Марину, Хотінкову Олену, Величко Карину, Сипало Наталю, Чешук Олександра, Ляшук Тетяну, Блоху Олену, Іваншак Руслану, Клінкевич Ольгу та Шиманську Наталю. Вітаю, вітаю переможців. Якщо є, не соромтесь, відгукніться, ми порадіємо за вас. Тим часом ми наближаємося до розіграшу 10 павербанків брендованих. До речі, вже другий місяць ми розігруємо. Раніше у нас були білі павербанки, тепер у нас чорні, і це дуже стильно виглядає. Правда. Вони такі приємні і на дотик, і візуально. А головне, що дуже корисна річ для сучасного вчителя. Так, поки в чаті тиша, я продовжу свою роботу по формуванню списків. Тут нещодавно спілкувалися з дітьми, і виявляється, вже всі дуже хочуть літніх канікул. І, ну, це так, це не дивно, але 1 березня вже відчувається, що ось-ось-ось уже скоро буде відпочинок. Я думаю, що у вчителів є близьке до цього відчуття, що ось-ось літні канікули і відпустка. Нічого, тримайтеся. Слідкуйте, до речі, за нашими новинами. У нас для вас багато цікавих сюрпризів буде, багато оновлень і різноманітних активностей, які стануть для вас цікавими. Так. О, бачу, пані Олена, вітаю з виграшем. Неодмінно напишіть у підтримку свої контакти, ми якнайшвидше відправимо вам ваш заслужений подарунок. Так. І зараз 291 учасник залишається, серед яких ми розіграємо павербанки. Так, нагадаю, що павербанк має такий вигляд, на ньому написано «заряджений на урок», але заряду точно вистачить більше, ніж на урок. Так, ну не будемо довго тягти. Розігруємо 10 павербанків серед наших учасників. Прошу вітати. Попович Світлана, Витичак Ірина, Матвієва Марина, Супрунець Анна, Майорчикова Вікторія, Калашнікова Катерина, Крот Тетяна, Олексенко Олена, Косапчук Ольга та Грицаєнко Катерина. Вітаю переможців ще раз. Пишіть свої контакти, ми відправимо вам ваші подарунки. А хто сьогодні нічого не виграв, не засмучуйтеся. У вас є дипломи, у вас є сертифікати за публікацію, а також традиційно конкурс «Вчительська десятка» продовжуватиметься і у березні. Тому залишайтесь з нами, ми працюємо до вас, вся команда освітнього проєкту «На урок». Спілкуйтеся з нами, пишіть свої пропозиції, побажання, ми радо будемо на них відгукуватися та залишайтеся з нами. Гарних вихідних!